Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні розповім вам про наших земляків-артистів, яким аплодував весь світ. Про те і багато цікавого ми дізналися і вам раджу з інформаційного буклету «Збруч єднає серця», на презентації якого ми побували.
В далекому 1995 році, коли наша країна тільки формувалася, на початках було саме головне завдання – це відродження української мови, української культури, української пісні і танців. Михайло Степанович Рудзинський запросив нас на репетицію свого ансамблю. Ми поспілкувалися і створився ансамбль «Збруч». Минуло 25 років. Ми відвідали фестивалі майже всіх країнах Європи, крім Скандинавії, куди плануємо ще поїхати. І завжди червоною ниткою наших всіх виступів була презентація наших костюмів, нашої пісні, наших танців і нашої культури. Коли сталася ця велика біда, починаючи з 2014 року, об'єднався ансамбль «Збруч», об'єдналися люди довкола «Збруча», такі як Тарас Кадобний, Андрій, наш лікар славнозвісний, якого всі знають. Ми всі разом об'єдналися, створили групи і з усіма артистами ансамблю «Збруч», як можемо, на своєму рівні допомагаємо нашим Збройним силам України. Ця книжечка-буклетик, тут є долі <laughs> тисячі людей, які за 25 років побували зі мною за кордоном на різних фестивалях.
Це не тільки ансамбль «Збруч». Вони співпрацювали з колективами, наприклад, Берегиня з Херсона, з Миколаєва артисти були, з Києва, з Чернівців, з Хмельницького. Вони співпрацюють з багатьма, з багатьма колективами. Ми разом утворюємо таку одну велику сім'ю «Збруч». І цей «Збруч» єднає серця. Ми об'єднуємося разом для перемоги. Слава Україні!
Я представник волонтерської команди, волонтерська команда Тернопільщини. І ми разом з Василем Івановичем, і завдяки йому ми допомагаємо фронту. Він об'єднав різні волонтерські групи. І така заслужена людина, поважна. Багато років він вже працює не тільки на фронт, але й допомагає людям, займається волонтерством, попідтягував багато людей з-за кордону. Волонтери також допомагають. Ми дякуємо Василю Івановичу за його працю,
Це мій друг, я так можу назвати цю людину, тому що не тільки на фронті такому культурному, але й на волонтерському ми з Андрієм дуже багато вже зробили гарних справ. Завдяки Андрію багато військових частин отримало допомогу. І ми разом хочемо подякувати нашій спільній знайомій Івоні з міста Хожув, яка дуже багато нам допомагала, а ви також маєте своїх спонсорів.
а також швейцарським волонтерам, які допомагають нам з Америки, Ukraine Forward. Ну, тобто волонтери з-за кордону також допомагають нам, і ми разом різні волонтерські групи об'єднані біля Василя Івановича і разом працюємо, допомагаємо наближати перемогу.
Ми в єдності наша сила.
Сьогодні прийшов розділити радість і свято нашого доброго знайомого, волонтера, побратима, можна сказати, Ермійчука Василя Івановича, який своєю працею натхненною разом зі своїм колективом примножує здобуток для того, щоб ми перемогли ворога. Василь Іванович має такий ансамбль, навіть не ансамбль, а хор з дівчат, які подорожують Європою. Більшість вони їздять до Польщі, там вони співають, поляки чи європейці донати, і вони на ті донати купують для Збройних сил різні речі: шкарпетки, футболки, мильно-брильне, тобто гігієну, і привозять на благодійний фонд «Промінь сонця», яка керівниця є Мудра Олена Анатоліївна. Я так само, як засновник того, чи співучасник, чи просто волонтер, ми ті всі речі, що Василь Іванович привозить з Польщі, ми всі зразу пересилаємо нашим хлопцям Солдатам, нашим захисникам. Так що велику справу роблять, дівчата співають, тут працюють, там співають, і всі донати йдуть, дуже багато він допомагає.
Ансамблю 25 років. Це справжні барди, які з легкістю збирають повні європейські концертні зали, беруть участь у благодійних заходах, гідно та достойно представляють українське мистецтво в Європі, а також надають посильну благодійну допомогу військовим та їхнім родинам, інвалідам, дітям-сиротам та усім малозабезпеченим.
З Василем Івановичем ми вже знайомі навіть досить довго часу. Це людина з дуже великої букви, з великим чуйним серцем. Ми йому дуже щиро вдячні за його розуміння, за його підтримку, що він такий нелегкий для нашої країни час, все ж таки знаходить завжди хвилинку, щоб прийти до нашої організації, до моїх молодих осіб і допомагати їм. І ми бажаємо йому процвітання, творчого натхнення і Божого благословення, всього найкращого. Дуже йому дякуємо за все.
Ансамбль «Збруч» є професійним колективом, який їздить по країнах Європи, також і по Україні, де пропагує свою українську культуру, свій патріотизм. Таким чином ми і прославляємо свою Україну у такі сьогодні нелегкі часи.
Для мене Збруч – це розвиток, це благодійність, це можливість реалізувати себе в різних моментах вокальних. Мені подобається, що я співпрацюю з людьми, які знають свою справу, які вчилися на це. Я єдина, напевно, в Збручі, хто не закінчив музичну школу, але яка вчилася співати сама. Мені подобається, що ми пропагуємо свою культуру, свої пісні по всій Європі, а також вивчаємо культуру інших держав. Наприклад, ми вчимо пісні також німецькі, польські, англійські, французькі, і це дуже-дуже класно.
Ми сьогодні прийшли на презентацію книги нашого найкращого друга Єрмійчука Василя Івановича. Хочемо привітати. Надіємося, що це початок, він так буде продовжуватися, не одна книга його вийде. Це поважна людина наша, волонтер, і дай йому Бог здоров'я і натхнення, щоб в нього все збувалося в житті.
Дуже горжусь цією людиною, що я зустріла по дорозі. В моєму житті він появився. Ну, я восхищаюся, восхваляюся. І дай Боже йому здоров'я, ну і перемоги.
Перемоги, слава Україні!
Приєднуюся до вітань наших. Здоровечка йому, здоровечка, ще раз здоровечка, написати ще більше, як написав.
І не тільки написати, і співати, і волонтерити.
Ну, то ми то знаємо.
Ну і поки є такі люди, як Василь Іванович, значить і буде і Україна, і буде і вільна Україна, і перемога буде за нами.
Ансамбль «Збруч» – це одна велика, а найважливіше згуртована родина-сім'я, яка єдина у бажанні передавати усе вміння і свій талант глядачам, а ще допомагати тим, хто цього потребує. Колектив виконує пісні на 5 мовах, та найбільше європейська публіка любить пісні українською.
Тихо на дворі, і тільки чути, як матері слова. Летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не заса, до віку буде вже. Горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. Золоті луги ведуть у небо край, і сумно навкруги. До поля, тополя похилилася, там старі батьки заплакані стоять, прощати б сина зім, а сина вже нема, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових Покорі за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, полонина, це Україна, моя країна. І стискається від болю серце, коли чую я, що немає в нас держави, просто люди і земля. І нехай усім здається, за кордоном справжній рай, завжди буде битись серце за співочий рідний край. Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, полонина, це Україна, моя країна, є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, полонина, це Україна, моя країна.
Дякую, ансамбль «Збруч»! Шановні друзі, це ансамбль «Збруч», і ми хочемо тут на сцену запросити автора нашої книги, Леонід Васильович, ходіть сюди до нас. Це для цих молодих людей це велика честь.
Що така людина втратила дуже багато часу. Багато разів він мене кликав, поправляв, виправляв, допомагав, але книжка народилася. Від щирого серця ці молоді люди, і ті люди, які тут в залі, і ті люди, що не могли прийти, бо їх є разом 1000. Це ми будемо колись таки робити концерт в театрі, де всі будуть, всі 700 людей, які були з Збручем, будуть у залі присутні. Сьогодні презентація. І від щирого серця я вам дякую.
Василь Іванович, дякуємо нам. Ви знаєте, ми вчимося, ми ще багато чого з вами не зробили. І саме буде велике свято, коли ми здобудемо перемогу, тоді з більшим досвідом, з більшим завзяттям ми зробимо видання 2 і внесемо невеликі корективи. Бо вже з позиції сьогоднішнього часу я бачу, як я ще багато не попрацював. А про таких людей це не то, що потрібно писати, це, розумієте, це потреба писати.
Одного прекрасного вечора мене покликав до себе перший наш музичний керівник. Його немає сьогодні в залі, він вдома. Він вже декілька разів телефонував мені, Михайло Степанович Рудзинський. Покликав додому і каже, зараз ще підійде одна людина. Думаю, хто то має бути? А то був Богдан Маюк. Ходіть сюди. Михайло Степанович Рудзинський, а потім наш другий музичний керівник Володимир Каськів вклали душу у формування нашого колективу. Тут на сцені це молодь, яка сьогодні презентує ансамбль «Збруч» Україну в Європі. Але це люди тут є в залі, які за дорученням Михайла Степановича Рудзинського ми написали цю книжку, але вони ще створили цей ансамбль «Збруч». Пам'ятаю ту першу репетицію в далекому 1995 році, Тернопіль Брас. Це було щось великий такий високий рівень в Тернопілі. Вони мене запросили, і від тої репетиції і далі народився ансамбль «Збруч». Я хочу сюди запросити тих людей, які створювали і ті стежки, які вони протоптали, то ви тепер маєте вже готову гарну дорогу. Будь ласка, запрошуємо ансамбль «Збруч» 1995 року. А слово надається Богдану Маяку. А ми сходимо.
Ой, слава Ісусу Христу! Знаєте, так, таке хвилювання, якби то було колись в 95-му році. Ну, все почалося, як сказав Василь Іванович, 95-й рік.
Наші викладачі Тернопільського музичного училища, щоб я не забув, Євген Гайда – кларнет, Степан Воробей – тромбон, Роман Самарик – труба, Ярослав Якубець – туба та їхній організатор Михайло Степанович Рудзінський – ударні інструменти, створили ансамбль «Тернопіль Брас». І почали виступати вже по області і по Україні. На них звернув увагу тодішній дуже молодий адміністратор Тернопільської філармонії Василь Іванович Ірничук. І разом обговоривши ситуацію, вирішили створити ансамбль пісні і танцю. Тоді запросили на баяні запросили Олега Товчина, запросили, солістами були запрошена Марічка Конкульовська і Іван Громик. Запросили дві танцювальні пари – Ігор Николишин, Віктор Конкульовський, Наталя Бойко і Леся Щур. Проведення концерту конферансьє і гумористичну частину запропонували мені вести. Художнім керівником був Михайло Степанович Рудзінський, а хрещеним батьком був Василь Іванович Ірничук.
На сцені виступали не лише сьогоднішні учасники колективу, а й виконавці із найпершого складу ансамблю.
Творча доля ансамблю була щедрою на зустрічі з цікавими людьми. Є що згадати. Всі вони старше покоління і молоді виконавці, талановиті, здружені, творчі.
Такі експромтом куплети.
Я починаю.
Збруч — це радість, Збруч — це свято, мусимо всі пам'ятати. Він усіх нас об'єднав і Європу показав. Ой так, ой так, так, і Мельничук у нас мастак. Ой так, ой так, так, дуже хвацький козак. Дякуємо за ці такі, неймовірні моменти, пережиті роки, які ми провели в ансамблі «Збруч». Вони ніколи не забудуться, і тим більше тепер є така пам'ять. Дякую, Василь Іванович. Слава Україні!
А привітань з нагоди ювілею було дуже багато. І звідусіль, і від мера міста, і ви, шановні глядачі, також, напевно, оцінили роботу колективу «Збруч» і подумки привітали його учасників. Бо всі вони – це люди високого мистецтва та яскравого таланту, а кожна дорога легша, якщо її супроводжує пісня.
Твоя любов дає мені наснагу, твоя любов веде в незнаний світ. Так будь повік, благословенна мамо, твоя любов вчить, як у світі жити.
Там на горі в зеленім гаю, ой там на горі дуб стоїть, а під тим дубом, під тим дубочком зелена ружа білий цвіт, а під тим дубом, під тим дубочком зелена ружа білий цвіт.
На такій гарній позитивній ноті я сьогодні прощаюся з вами, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Дякуємо партнерам, завдяки яким виходить наша програма «Сільський календар». Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.